Ну що, я так бачу, бур'янці підростають. Ти думаєш, сохнуть чи ні? Люди вже копають бур'яни, виривають. Вже є повикопували. А ми? Всім добрий вечір. Приїхали ми. Скільки ми будемо на неї їздити?
Ну так а що її робити? Дивися.
Ага.
Бадилля взагалі хрустить.
Ну це ж та, що пізня.
Ну, тут усяке.
Всяка. Беларуса там, може, й посохла, може, її пора. Ми при... приїхали накопати. І собі, і свиням на варіння. Ні, ну підсихає, ма, підсихає. Мо у вересні. І, і викопаємо. <laughs> Тере жовтні. Ох, і сказанула. Тере жовтні.
Мов у вересні викопає.
Мо до морозів, дай Боже. Ай, так а що робить? Що, плакать над нею чи що? Усіх під одну гребінку не поставиш. Кожен живе нас по своїй часовій хвилі.
Ну, бур'яни ростуть дебело.
Ростуть, ростуть ось. Е, Беларуса, диви, як гарно підсохла.
Щас, о, дивися, любий кущ зараз підкопаємо беларуси, побачимо, чи якщо не шкребеться, будемо копати.
Хай, косить да копать.
Хай косить і копати її.
Гарбузи звозить з цієї сторони.
Бо це ми коли копали? десятого серпня ми копали ось рядок рів'єри, і більш ми тут не були.
Ось ряд. Не були, тоді вона ж була ще зеленіша. Ану, ось цей.
Та ось любий кущ.
Ану, под... я це.
Викопаємо ще, глянемо, що тут з нею.
Ану. Ану.
Чи вона. Так, дивіться, беремо. Можна копати. О, значить, будемо.
Угу. Угу.
Це білоруса можна викопувати. Хай вона отут не, не одгниватиме, бо буде гнести, а, а сухо. Ну, зате дивіться.
Сухо. Дуже сухо.
Бур'яни. Ось це по міжряддю.
Продаю розсаду.
Амарант.
Декоративний. Родить, поливати не треба. Роде при любій погоді. Красиво цвіте.
Ось скільки тут? Чотири рядки її. Чотири. Раз, два, три, чотири.
А, з краю та. Можна отак прокосити.
Хлопці, ну так вони викосять.
І заїхати тракторцем.
Ну, це завтра ні. А це вже
Ти подумай, як з цієї сторони до середини поплелися гарбузи. Он яке. А я ось недавно передивлялася фото на телефоні. У мене сфоткано, як ми от, от його отам пололи, ті гарбузи, як дощі отолили. Ой-ой!
Напилася я п'яна на грудочці. Поїхала. Ну, це ще не найгірші бур'яни, які бували у нас, і які я зараз споглядаю по інтернету, люди виставляють. Ліси, просто ліси. О, у нас он до такі бур'яни, як є в людей. Он.
Ну, цей год у нас бур'яни
На, то з боку города.
дуже бадилля шикарне, можна сказати. Не давало рости. А дивися, де бадиллячко вже підсохло по міжряддю. В рядках нема, а по міжряддю дивись, який пішов.
По міжряддю пішло. Ага. Пішло по міжряддю.
Бур'яни були й будуть.
Ось. Оце дивлюся, є у тіктоці. Суцільно, отаке заввишки вище мене. А дивіться, яка гарна, а нікому не треба. А цвіте красиво.
Ой,
М-м. Що там?
ну, трикутна твоя картопля.
А, моя трикутна, лапті мої. Ще дереться вона, ага, ану потрогай. О, цю ще рано.
Дереться. Так ми й копаємо на дерець.
Да, та ще й рано їй. Картопля, яка родить при любому розкладі.
Да. Вона в нас
Це ще вона й не найбільша, яка була в нас.
із п'ятнадцятого року, і жодного року ми не пожалкували, що і вона в нас є.
Ма, оце, можна сказати, цей год це ще не дуже вона і велика.
Да, вона буває й довше. Ну, на, на цьогорічну засуху, на цьогорічну нашу посадку.
Дуже гарна.
Це нормально. А так як, ну і від ґрунту залежить іще. У кого який ґрунт, у нас такий ґрунт, комусь наділиш зовсім другий ґрунт.
Угу. А для чорнозему вона підходить. О, якась рожева попалась не дуже. А кущ такий. Так попало. Словом, ми поки споглядаємо, хто копає, а ми сам собі начальника. Копалка своя.
Копають, копають ті, які садили після Благовіщення. Оті копають. Отам.
Це до, ще до середини квітня вже в них була посаджена.
Да. В отих числах, хто садив оту сахарську жару, що до нас приходила у квітні.
У квітні.
От. Оті копають. А такі, як ми, лежні, <laughs> ті ще нічого не копають. Бо ми садили третього травня, це ж дивися, там викопала, а тут що?
Травня. Не видно. Нема, може.
Пусто.
Мо не зійшла. А твердо як, ага?
Твердо.
Твердо.
Твердо, а дивіться, земелька сирувата. Не сказати, що така вже пісок куявдить.
Ага. Ну, тут знаєте, чим ловко. І оце я хочу якби так копати зраночку. Сонечко встає отам, і отут холодочком. Холодочком.
Ну, до одинадцятої години, можна сказати,
Холодок десь осюди. Отак. Отут є стабільний холодок.
от дерев холодок.
То можна.
Немає, дивись.
Ага.
Кущів.
Ну, нічого.
Що буде? Та й наше. Господи, хоч би цю поїсти.
Угу. Викопати і доладувати.
Хоч би цю поїсти. Ну, оце ми купляли, оце якась чи королева Анна, та, що ми в сусідньому селі на базарі машина якась привозила, і їздили із села, купляли усі на світі.
Не з... <clears throat> Оце я тільки думала сказати. Не зайшла вона у нас. Виписували гранаду ми по інтернету.
Та не, не нічого.
Не йде вона до нашого чорнозему, не йде.
Нічого.
Оце зараз дивлюся, люди продають уже на роз... ну, на посадку по тридцять гривень кілограм гранада. Така величезна. А дивлюся, сфотографовано на городі, і земля така піщана. Вона, напевно, таку землю любить піщану. У нас у чорноземі вона її крутить, вона не росте така довга і, і велика.
І городи ж у нас, аби сказав, що городи в нас пусті, в нас городи на
О, диви, мотузки осталися від того. Це, мабуть, як копали.
гній вивозиться на городи, хімічних добрих ми не сипемо, а на гній з-під свиней, з-під корови гній жирний.
Угу.
І ми вивозимо не те, що кожний рік, ну років, раз у три роки, в чотири роки вивозимо. Цей год ми тут удобрили два прицепи тракторних, тонн двадцять уперли.
Да. Це на наступний рік уже буде сила з цього гною.
Так що для чого ж, для чого ж ці двадцять тонн на той год увозить? Тут вже воно погорить тоді все. О, дивися, який дріб'язок.
Угу.
Не.
Не зайшла вона нам. Оце, оце оці лапті, тоді якась рожева така кругла є, здорова назви не знаю. Слав'янка росте. Белароса Рив'єра. Оце любить нашу землю. А оті не.
Ну, воно ще і по погоді рік на рік вже не припадає.
Ну да. Та.
Ну,
А дивися, його картошка чиста.
ну, а, а от чого вона буде?
Картопля.
От чого вона буде грязна, як дощів не було?
Угу. То завжди помідори починають спіти і починають дощі.
Підожди, ще ось підсохне, пролє дощ, поки нам копати і наша буде. Як було раніше, приїжджали, приїжджали міняти.
Чорна.
І з Донбасу, і з, з усяких областей, знаю, до нас їздили і, і з Харкова о, машиною Волгою люди постійно кожен рік приїжджали міняти. Питають, є картопля? Є. Зайдуть, подивляться, ой, вона у вас не товарного вигляду.
Дуже брудна.
Грязна.
Ага.
От. Ну, не беріть, як не товарного вигляду. А тоді поїздили, пошукали, пошукали по селу. І не знайшли тієї кількості, що їм треба, а машину пригнали, приходять. Давайте поміняємо що-небудь, кажу, їдьте з Богом, люди добрі. Вона в мене не товарного вигляду.
Угу. Свині поїдять.
Не товарного вигляду. Так а що робить? Як ось чистенька, так чистенька, як у моєї баби покойної город був.
Піщ, супіщана земля. Вона копає, і вона в неї завжди ж така була чиста.
О, чиста.
Ще чистіша, ніж оце. Всегда. А в нас вона і зроду така.
А знаєте, бувало отаке, наперебираєш картоплі, тоді ще в сітку її отак перешморгаєш, щоб вона чиста була, без пилюки.
Да не, не в сітку, бо в сітку у, у мішок, у, у, у кропив'яний, як хто знає, що це таке.
У мішок, у мішок у трап'яний.
У старі ще радянські мішки, зараз таких мішків уже немає. Ось, оце тобі, мабуть, жовта гранада довгенька.
Гранада. Угу. Вообще.
Оце гранада.
Не пішла вона у нас. Ну, що це?
Ми її купляли, так у, люди, у людини отака була, як лапті, а в нас вона не пішла.
Угу.
Ну, не збуваю.
Он.
Он, дивися, бачиш.
<laughs>
Не збуваю, думаю, мо коли ж вистрелить.
Ось також якась. Ну. А ти мішечок узяла, один оклоночок.
Скільки нам треба? Угу, угу. О, ти а для чого нам?
Принесу. Сонце, он дивіться, яке сонце сідає, червоне. І вже така димка-димка отам повітря, вже осіннє небо.
Осінь.
Небо вже осіннє. Тож влітку, як з весни, червень місяць сідає, видно аж до горизонту донизу, таке небо яскраве, а зараз воно наче ото туманом.
Дивися, у тому самому рядку та сама земля, як Белароса.
Зараз я йду.
Як Белароса є, так ні.
Ага. Я ж і кажу, отож так. Ой-ой, що я сьогодні спотикаюсь. Ага.
Дивись, у цьому самому рядку кущ Белароси попався. Хай вона й не дванадцять штук у кущі.
І не отаке назов.
Бо в нас не, не, не первої репродукції семено, щоб такий урожай був. О, розова якась.
М.
Що нам, оце Київ, оце київський світанок, бо був вже київський світанок у нас.
<laughs> Жартують. Знаєш, жартують, складають у, з-під сірників у коробку і кажуть, це на посадку, а цю дрібну туди.
Вчора одна в тіктоці казала, каже, викопала два рядки картоплі, ящиків не хватає, висилайте мені, будь ласка, ящики. Шість картоплинок у сусідній коробці.
Ой, так а що робить?
Проживе людина, а що ж робити?
Що робить? Рік на рік не приходиться. Вон гарбуз, який лежить, виглядає. Оце така картопля, щоб всі знали, ми ще не копаємо, не їдьте ще до нас <laughs> помагати. У нас ще немає. Ох, ма! Цікаво, що отут. Це ж ця лап...
Побачить.
лапті мої. Лапті? Ага. Це маленька ще.
Не докопаємося, там кущ, там кущ, що прийдемо копати, нічого копати буде.
А пам'ятаєш я?
Так, а дивися, який ще зелений.
А пам'ятаєш, один рік я отак шість рядків викопала на городі.
Угу.
Ну, не на цьому, на іншому.
Ну, було дві корови, телята, варили.
Угу, треба була картопля, варили.
А зараз, ага, це та ж.
Свиняча.
Ага. Так я шість рядків викопала.
Тоді ми варили. А зараз.
Знаю, ще копали трактором найманим, здоровий копалка. Так проїхав з краю тракторист, каже, як гарно викопала, немає картоплі після лопати. А я тоді копала через день.
Оце за це ми її садимо, що при любій погоді вона. Дивись, у відрі яка.
Ага.
Вона непогана при любій погоді. Ось так. Фух, а жарко.
Жарко. Вернулася спека. В хаті вчора дивилася тридцять один. Сьогодні мой більше. Стіни вже бетонні прогрілися за день. Уже і вночі жарко. От живучі ми люди. Спека, люди картоплі копають. Хто нас, нас ніщо не, не, не переможе. Немає вітерцю.
Немає тихо страшне.
Немає вітерцю. Вон сонце яке. Вже, вже осінь. Хто не знає, двадцять восьмого серпня уранці вже лелек не буде. У нашому селі так точно, з року в рік, це ще з дитинства, що вони відлітають в ніч на двадцять восьме серпня, коли починають, колись я вичитала, високо у небі висхідні потоки якісь вітру починають дути з півночі на південь, тим самим приносячи для, до нас осінню прохолоду, зміну сезону. Ну, це так я читала. А для них це вигідно, тому що вони ловлять оці потоки вітру і їм легше летіти. Вони, воно його, наче, як ото кажуть, вітер у спину. Вітер у спину. Це що, що це гранада така? Ти подивися, це рекордсменка.
Ото одна диви. Одна дивися.
<laughs> Одна в кущі.
М-м-м, да ні, дві, от одна велика, одна маленька.
Ага. Ого, а тут що? Таке бадилля ними прибить можна.
Це таке бадилля тільки в тій ж.
Лапті, знову лапті.
Лопті оце ж. Таке бадилля тільки в неї.
Твердо. А це яка?
Ну, хто знає.
Якась кругленька. Ну, яка акуратненька.
Хто знає, яка це розові такі он вічечки.
І чимало в кущі.
Да. Десяток.
Угу.
Більш даже десятка.
Непогано. Ну, ще он глибоко-глибоко сиро.
Да.
Ну, поки торохтіли язиками, вже друге відро докопуєш.
Вже й посохло. Он. Ще он, подивися, гній ще не перед... не пересох, не перегнив.
Він першої години перегниє.
Угу. Це на наступний буде віддача. От такі <laughs> наші покупочки, думала казати. Наша поїздка в наш агромаркет.
Такі наші заробітки.
Угу. О, це за оцю я казала, така вона рожевувата, наче відтінок, також непогана.
Раніше київський світанок був круглий. А чи він це, чи не він це?
Також непогана. З весни думаю, що на осінь нічого не буде. О, лапті.
Да. Оце ж так. Я й дивилася у Фейсбуці, як вона називається, колись хтось виставляв оцю картоплю, питав у дівчат у групі, як вона називається? На, на букву Б, чи Бера, чи Бора, ну,
Бора, я у гуглі дивилась, такого в класифікації назви сорту нема.
ну не знаю.
Чи, чи фіолетова вона, по-моєму, бора.
Ну, оце ж за оцю, оце питали дівчата, і я їх тобі кажу, ото в нас,
А бера є, бера є, пізня вона.
ну, може й Бера, оце ж вона пізня. Дивись, два кущі ось підряд її. Подивись, які лапті.
Угу.
Вона як дощове літо,
Ой, вона дуже любить дощ.
вона велика.
Ну, то якась інша.
Це друга якась.
Дуже гарна. Холодна. Є така ще, наче ця холодна, а ця й тепліша, бо, напевно, до...
Все. Зараз висиплемо.
Отак, <laughs> отакі наші покупочки. Це наш агромаркет. Ми сюди їздимо, поки нікого дома не...
Ніхто нам, ніхто нам, ніхто нам і морду тут не наб'є.
Поки дома там нікого нема. <laughs> Ну, це наш город, хто не зрозумів
Держи.
жарту. Все.